Будь-який успішний бізнес починається з головного – з бізнес-ідеї. Але не всі ідеї можуть лягти в основу прибуткового бізнесу. Ви, мабуть, чули вираз «ідея на мільйон доларів». Підприємець – людина, що вирішує проблеми інших або закриває їхні потреби і отримує прибуток. Отже, життєздатна бізнес-ідея – це та, що гарантує продажі ваших товарів і послуг і забезпечує вам прибуток. Деякі люди здатні генерувати бізнес-ідеї інтуїтивно. Про таких кажуть вроджений підприємець або бізнес-геній. Таких людей тільки 5% від населення планети. Хороша ж новина, що генерувати блискучі бізнес-ідеї можна навчитися. Давайте розглянемо кілька методів. У кожної людини є хобі, захоплення і таланти. Те, чому ви готові приділяти час і увагу, витрачати на це гроші і пишатися результатами. Створити бізнес довкола улюбленої справи – один із найпоширеніших варіантів генерування бізнес-ідей. Наприклад, ви захоплюєтеся рукоділлям, плетете спицями і гачком. Ви можете продавати свої вироби через Інстаграм або виконувати їх на замовлення. Але ми знаємо, що для цього хобі потрібна пряжа і інструменти. Чому б не створити інтернет-магазин для колег-рукодільниць? Часто людям потрібні майстер-класи, де б їм докладно розповідали, як плести ту чи іншу річ. Ідея власного YouTube-каналу із можливістю заробити гроші на контенті з'являється автоматично. Але ще можна робити підбірки зі схемами плетіння, відеоуроками і робити розсилку за передплатами. Як бачите, довкола хобі, захоплень і талантів виникає не одна бізнес-ідея, а одразу декілька. Ви просто уявляєте, чого б хотіли на місці ваших клієнтів, колег по хобі. Другий метод генерування бізнес-ідей – це спосіб спостереження. Спостерігайте за людьми, що вас оточують, і відмічайте, з якими проблемами вони зустрічаються або які незакриті потреби мають. Як покращити те, що є. Записуйте ідеї, що приходить вам на думку. Наприклад, ваша бабуся має дачу і захоплюється вирощуванням овочів на власній ділянці. Ви, мабуть, помічали, що кожної весни у неї на підвіконні з'являються лотки із розсадою. І, можливо, чули, що якби вона мала більше підвіконь, то вирощувала б набагато більший врожай. Як допомогти бабусі? Зробити стелаж із підсвіткою, на якій вона зможе вмістити усе те, що забажає, а потім пропонувати цей товар іншим любителям вирощувати органічні продукти власними руками. Третій спосіб генерування бізнес-ідей інноваційний. Просто помрійте, уявіть, якби я тільки мав, що вказує на потребу чи бажання отримати товар або послугу, що відсутні або які дуже важко отримати на ринку. Зізнайтеся, було б чудово діставатися на навчання не пішки або наземним транспортом, а прилітати. Це мрія багатьох людей у світі. На сьогодні у декількох країнах інженери вже презентували персональні портативні гелікоптери.
Такі собі повітряні велосипеди. Тобто створили те, чого не існувало раніше, але про що мріють тисячі і тисячі клієнтів. Четвертий метод генерування бізнес-ідей – відгук на тренди або проблеми, вікна можливостей. Ми всі пережили удари по українській енергосистемі і відключення світла. Тобто усе населення України одночасно зустрілося із величезною проблемою. Безліч бізнес-ідей виникли внаслідок цих подій. Вся Україна загалом у 2022 році стала суперпопулярною у світі. Які ідеї можна згенерувати, враховуючи цей факт? Пам'ятайте, тренди довго не живуть, тому потрібно дуже швидко встигати заробити на цих хвилях. Коли ви бачите, що виник новий тренд, проводьте невідкладний мозковий штурм на тему того, як можна задовольнити незакриту потребу на ринку. І нарешті метод дослідження ланцюгів доданої вартості. Звучить складно, але насправді це один із найпростіших способів. Ми вивчаємо усі процеси якогось бізнесу, послідовно малюємо їх на одному листі і аналізуємо, де, у яких процесах є розриви або слабкі місця, куди ми можемо вклинитися із нашою пропозицією.